Отже, команда один плюс один продовжує об'єднаний марафон. О двадцятій наступний випуск Т С Н. Це буде підсумок доби з Аллою Мазур, а вже за мить документальний фільм «ВІДБУДУЄМО» про те, що ворогам ніколи не сплюндрувати. Залишайтеся з нами і з вірою в нашу перемогу.
Привіт, рідна. Я хочу дещо тобі сказати. Ти втомилася, як та мати після важкого дня. І ти вже не знаєш, чи буде завтра краще, адже сьогодні так важко. Та все зміниться, має змінитися. Ми, твої діти-українці, допоможемо тобі. Ти станеш щасливою, і ми разом з тобою. Бо в тебе є все – землі, ліси, заводи. І найцінніше – це ми, твої діти, які люблять тебе втомленою, змучену, але мріють бачити успішною і щасливою. Бо насправді ми сильні, і ми все зможемо.
сорок п'ять ешелонів з мирними людьми, чотириста сорок п'ять міст і сіл, тисяча дев'ятсот сорок чотири вагони з нелюдськими умовами. За одну ніч радянська влада вигнала з домівок майже сімдесят вісім тисяч українців. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року почалася операція «Захід» – наймасовіша депортація українців до Сибіру та Казахстану. Злочини Кремля. Вони завжди кажуть, можемо повторити.
Я кожен вечір сюди приходила та займалася танцями. Коли я перше побачила будівлю в такому стані, мені стало на душі дуже холодно, мені стало дуже сумно, дуже важко, просто якісь руїни. Це дуже складно. Я думаю, що будівлю можна зруйнувати, а те, що у нас в серці, ніколи не зміниться.
Україна різна. І в кожному її куточку приховані сенси в архітектурі, в мистецтві, в культурі. Проте ворог прийшов, щоб відібрати це.
Старі люди говорять про те, що німці того не робили, що зробили росіяни.
Росіяни розбомбили стадіон Гагаріна, це якесь божевільне.
Ми вільна нація, ми вільний народ.
Це війна і ціннісна, екзистенційна війна. Це знищення українства.
Така місія, такий час випав в історію України саме для нас.
Неможливо зруйнувати те, що було надбано віками.
двадцять четвертого лютого я прокинувся, як і всі в нашій країні, від вибуху. Єдине, що в мене вже, звісно, не було сумнівів з приводу того, що це не будівництво, це не аварія. Я сам з Луганської області, з міста Стаханов, я вже знаю, що таке війна. Будинок культури побудували працівники цегляного заводу. І сам завод був побудований для того, щоб відроджувати Ірпінь та Бучу після війни. Вони його зробили, вони його побудували для себе, для своїх дітей.
Будинок культури працював в Ірпені з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Містяни ходили сюди цілими родинами, театральні вистави, концерти, читання письменників. Все це відбувалося тут протягом десятиліть. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року в Ірпінь прийшли російські танки. В місті тривали вуличні бої. Ірпінь обстрілювали із землі, і з неба. Однією з цілей став будинок культури.
Його бомбили буквально ось з чотирнадцятого березня до сімнадцятого березня щоденно. І перший приліт взагалі це було дві е, крупні ракети, від яких одразу глядацька зала у нас злягла. І протягом всіх цих днів були обстріли. Перший раз сюди приїхав вже в березні з надією на те, що тут хоч що-небудь вціліло. Я зайшов до будинку культури. Це наразі вже тут вивітрилося, і запах гарі, він, ну, майже зник. А тоді тут важко було дихати. Я зайшов і, чесно кажучи, від того, що я тут побачив, хотілося трошки сісти в цей попіл і пустити сльозу від того, що все повністю втрачено. Це моє робоче місце, точніше, це те, що від нього залишилось.
Тут була звукооператорська, звідки визвучувались та висвітлювались всі концерти, світлові пульти. Ну, мабуть, рашисти не знали, що це таке, тому вони згоріли тут на місці. Звуковий пульт, там більше кнопочок, мабуть, якось. Вони, мабуть, вирішили, що на цьому можна заробити. Його в уламках я не знайшов.
Хлібосольні українці щедро пригощають колядників та щедрувальників.
Я сама з Росії, з Центральної Сибірі, з Омську. Вже дев'ять років, це десятий пішов, як я мешкаю в Україні. Саме тут я знайшла себе. Україна стала для мене батьківщиною. До Росії моє ставлення дуже змінилося, тому що ці цінності, які в мене були колись, вони якось порушились, як паперовий домик. Для мене це жахіття. Я ніколи не могла б собі уявити, що моя рідна батьківщина може займатися руйнуванням, може вбивати людей, займатися геноцидом. Ну, давайте вже називати е, своїми іменами те, що дійсно відбувається. Росія хоче е, не, не тільки зруйнувати життя, але також і мову, і культуру, а також спадщину. І ми не маємо цього допустити.
Після трагічних подій до Ірпеня та його відбудови прикута увага всього світу. Іноземні політики, архітектори, бізнесмени, зірки приїздять в місто, яке не пустило ворога до Києва. Агресор, який намагався знищити нашу культуру та ідентичність, зустрів потужний мистецький супротив. Артисти, художники, музиканти, режисери не впали в паніку і депресію, а відрефлексували свій біль в творчості.
Будинок культури зараз реально набрав популярності. Дуже шкода, що за таких обставин. Дійсно, він вже побував в більшості шпальт газет і в кліпах Калуша, в Еда Ширана. Я за те, щоб про будинок культури говорили по всьому світі. І якщо його зможуть відбудувати, це буде перемогою також.
п'ятнадцятого червня в Ірпені відбувся перший саміт з відбудови зруйнованих міст.
Майже триста архітекторів та дизайнерів зі всього світу обговорили проєкти відбудови України.
Я був залучений до однієї з команд архітекторів. Дуже круті, насправді, рішення були запропоновані. Так як я знав деякі моменти, які мені завжди хотілося поліпшити в будинку культури, мене почули. Проект дуже крутий, класний. Єдине, що слід дочекатись перемоги і реалізувати його. Це означає, що в місті буде ще більше талановитих дітей. Коли почалась війна, звісно, знаходитись в будинку культури було небезпечно, і... але ми розуміли, що, можливо, комусь знадобиться. І директорка будинку культури залишила ключі під цим підвіконням. Ми завжди, коли з нею зізвонюємося, її наразі немає в місті, а вона каже: Паша, слухай, там ключі ти не перевіряв? Кажу, я перевірю. Скільки я вже разів тут був, досі я не перевіряв. <laughs> Ну, власне кажучи, ось і ключі від будинку культури. Парадні двері вхідні перші і другі. Ну, єдине, що, звісно, вони вже нічого, мабуть, не відкриють, не закриють, тому що двері були повністю розтрощені. Але я думаю, що ми зможемо їх потім розмістити на згадку про те, яким він був.